Вітаю всіх підписників і всіх, хто новий на моєму каналі. Запрошую вас сьогодні до продовження молитви «Вірую», де ми після визнання Бога Отця Всемогутнього і Ісуса Христа, Сина Божого, і Єдиної Святої Соборної Апостольської Церкви визнаємо, кажучи: «Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів». Дорогі в Христі Господі, чому це є дуже важливо? Дивіться, ця молитва «Вірую», вона є тісно пов'язана з молитвою «Отче наш». Тому що Святий Дух в молитві «Отче наш» працює на наше зближення з Богом Отцем заради Господньої жертви. І тут, у хрещенні, Святий Дух працює з Ісусом Христом заради нашого радісного обміну, коли ми заходимо у купель хрещення, ми заходимо в купель хрещення, і Христос, котрий є святий, забирає весь гріх на себе. Знов таки Євангеліє Івана, Івана 1:29 і Івана 3 глава, 14, 16 вірші. Плюс-мінус, щоб ви зрозуміли. Кажеться, це Агнець Божий, що гріх світу бере. Христос забирає у хрещенні гріх світу. У нас помирає у хрещенні, мав би померти остаточно старий Адам, старий Адам і стара Ева, стара Ева, так? А мав би відродитися новий Адам. Новий Адам і нова Ева. Ну, вони відроджуються, але щоб ви зрозуміли, що в процесі того діла, в процесі відродження старий Адам каже: «Мені так ліпше, мені тут ліпше в гріху, мені так ліпше, я так хочу жити», а новий Адам і наше нове буття, котре нам подарував Христос у хрещенні, воно нас закликає жити по-святому. Апостол Павло каже: «І живу вже не я, а Христос, що живе у мені. Він викликає у мені чин доброго воління». Ще декуди каже, і чинимо ми не те, що плоть чинить не те, що хоче дух, а бо дух є противний тілові. Дорогі в Христі, тілесні пожадання і так далі, вони є найбільше гріховними для нас, тому що через тілесне пожадання людина вилетіла з раю.
І через тілесне пожадання, знов таки, я мушу вам ще раз нагадувати, ми у Бутті 3 глава, вам третю главу цілу читайте, але там сказано до Змія, сказано: я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. І оце от якраз говориться про розп'яття Ісуса Христа на хресті. Насіння жінки – це Ісус Христос. Дорогі у Христі Господі, Він милостиво дав нам молитву «Отче наш». Матвія ми можемо дивитися, 6 глава. І після молитви «Отче наш» там були ще у мене такі питання, яке ми маємо, ну, християни, маю на увазі миряни, яке мають право прощати для прощення гріхів. Я не говорив, що вони мають право для звершення таїнств будь-коли і будь-як. Я говорив тільки, і це ви мені можете підтвердити, і в моїм відео можете побачити, я говорив, що Бог нам дав такі ключі, так звані умовні, що ми один другому можемо або простити той гріх, або замкнути, зав'язати той гріх. Якщо хтось проти нас має гріх, і ми йому не хочемо простити, ми можемо з ним йти аж на суд Божий, і там той гріх буде розглядатися. Звичайно, що такі гріхи, коли ми всім тримаємо всі їхні гріхи, то тоді, звичайно, що нами керує старий Адам і стара Ева. Бо новий Адам і нова Ева, вони мають керуватися тільки люби Бога і ближнього як самого себе, дорогі у Христі, щоб ви зрозуміли, бо таїнство хрещення, і ми говоримо одне хрещення на відпущення гріхів. Чому одне? Дивіться, кожного у хрещенні бодай є дві особи, бодай дві. І є ще той, хто то хрещення подає вам, той пастир чи хто-небудь, хто вас хрестить, то вже третя особа. І є ще Отець Небесний, котрий Христові сказав: оце син мій улюблений, його слухайте, у ньому моє вподобання. Другими словами, є ми, які отримали хрещення, і Христос, який у хрещенні забрав наш гріх і поніс на Голгофський хрест, і там його прибив на порожньому хресті, вони залишилися, і Христос забрав усі гріхи, і Бог Отець Ну, нам кажуть, викинув у морську глибочинь. Не дивиться на ті вже гріхи заради Христової жертви. Отже, Христове хрещення, воно напряму є пов'язано з молитвою «Отче наш». Робота Святого Духа напряму пов'язана з молитвою «Отче наш» і з хрещенням, тому що Святий Дух нам постійно вселює нам нового Адама, нову Еву у наші душі, і ми прагнемо жити у добрі з Христом і прагнемо робити якісь добрі діла. Христос каже: «Всяке дерево пізнавайте по вчинках їхніх». Тепер щодо влади відпускати гріхи тим, хто має владу відпускати гріхи від Бога. Це люди, котрі посвятили себе служінню Божому, і люди, котрі навчалися на пасторство, так само як апостоли, 3-4 роки. І повірте, що в ті семінарії, де я вчився, повірте, що ні один апостол, якщо не брати дару Святого Духа, бо дар Святого Духа їм дав всі повні знання. Це божественність, тут ми не говоримо. Але жоден з апостолів не відповів би навіть на другий курс нашої семінарії. Жоден. Розумієте, хіба по знаннях Старого Заповіту. То ми їм ніколи не відповімо. Ніколи. А коли ми вчилися, то з нас вимагали дуже багато, дуже тяжко, і ми мусили розуміти мови. Нам на голову не падали огні з розумінням Слова Божого. Ми мусили потіти, щоб вивчити ту єврейську мову, арамейську, ніби старозаповітну, і грецьку новозаповітну, і латинські вислови. То не є таке просте, розумієте, не лікар душі, він є лікар душі, і він душу відправляє у Царство Небесне. Розумієте? Тому трохи тої поваги ви повинні мати до таких людей, що за вас, отако, як я зараз вам стою і говорю, розумієте, я не живу з Євангелії, а живу з плоду своїх рук. А роблю це для вас з любові виключно так, як Христос робив на хресті, а то є мій хрест. Розумієте, мій хрест. Я вам зі свого хреста, зі своєї сили, зі свого розуміння подаю то, що ви ніде сьогодні не почуєте. І що я маю взамін від вас? Паршиві коментарі, обзивання і так далі, і тому подібне, приниження. І все це я терплю. Пояснюю терпеливо до 15, до 20 коментарів. Потім просто то видаляю для того, щоб не хочу, щоб мене серце лишній раз не боліло, бо і так я маю за що серце боліти. Дорогі в Господі, пам'ятайте, це є таке хрещення, наше хрещення, У Христі, це є забирати також і ваші гріхи і класти на Христові плечі. І ми обтяжені вашими гріхами. Бо коли хтось просить нас про прощення гріхів, чи хтось просить, повірте мені, коли за когось я молюся, то із мене сила сходить. А деколи я падаю з ніг. А деколи, коли я відео повну викладку зроблю, то було таке, що взагалі я рано очі ледве відкривав, каменні очі були, бо треба було багато літератури передивитися, згадати в голові там все позгадувати. Дорогі в Христі Господі. Оце все якраз воно і стосується, щоб ви зрозуміли, коли ви говорите, що вірите в одне хрещення на відпущення гріхів, то ви маєте розуміти, що є символ Бога Отця, перший символ Сина, і другий символ, і третій символ – це є той Святий Дух і Церква Христова. От у четвертому, так якби сказати, це не символ, але це є, в тому ми є для вас, щоб ви зрозуміли, бо багато з тих, хто вірував, поклали своє життя. Повірте мені, на сьогоднішній день для мене, би прийшов до мене Господь і сказав: ти підеш за мною, завтра умреш за віру Христову, я би нині найбільшу радість такого в руки плескав, щоб я вже пішов. Розумієте? Щоб ви зрозуміли, що то є. І коли рихтуєте мені наступні ляпаки по писку, то подумайте про себе. Як тими ляпаками б'єте, чи Бог вам ту руку, так як апостол Павло сказав, щоб я бачив ту руку нині на тарели. Прочитайте, про що йде мова. І як він ту руку побачив. Ну, дорогі Господі, за нами стоїть Бог. І то є велика річ. Я знаю на собі, кожного сина, кого Бог любить, того Бог б'є. І я розумію своє хрещення. Тепер ми говоримо далі, чому хрещення є для дітей. Тому що у 9 місяців, у 9 днів, перепрошую ще раз, кожний хлопчик чоловічої статі мав бути обрізаний у храмі. Його приводили, і це от була перша кров його пролита для, яка прорікала про прихід Ісуса Христа, і Христос то на собі завершив це обрізання. Звичайно, ізраїльтяни по нинішній день обрізаються, і вони полишили Христа і відпали від благодаті, і мають відповісти так, як вони відповідають своїй молитві, кажучи: нехай моя смерть, яка би вона болісна не була, буде мені за відкуплення моїх гріхів.
Тобто смерти просять, щоб смерть відпустила гріхи. Я такі речі не розумію, я так глибоко в ізраїльську віру не вникаю, але бачу абсолютну безглуздість в тому, тому що Христос дарував нам хрещення на відпущення гріхів, дав нам тіло і кров на відпущення гріхів. І хай би вони собі в то повірували і мали би спокій вже кінець кінцем з тим. Приносили би мирні жертви в суботи, так якби, ну, пускай, хай приносять, хай Бог благословить, дорогі в Христі Господі, бо треба то розуміти, що на рівному місці той символ віри не повстав, бо так як на дорозі правилах дорожнього руху виникають на крові, де на перехрестках люди товклися і появився з часом знаки, а потім світлофор, і на обгонах, і на автострадах, і так далі. Появилися обмеження, і з'їзди, і повороти, і все це треба розуміти. І людина здає екзамен. Так само і ми, пастори, ми вас як автомобілів провадимо, і не як гаїшники вас, не даїшники вас не штрафуємо, і як ТЦКшники вас у пекло не пхаємо. А як, можна сказати, як посланці Божі, як в певному сенсі ангели Божі, тягнемо вас у Царство Небесне, тягнемо за руки і за ноги, і за душу, щоб ви прийшли і були спасені, і вибрали собі дорогу до Бога вже у Святім Дусі самі, коли Дух Святий до вас прийшов, і ви зрозуміли, що ви хрещені діти, і ви маєте мати то прощення в собі для того, щоб потім ну, не приходити ще раз через якісь пекельні муки, через якісь непонятні втілення чи ще щось там, розумієте, бо то старий заповіт ізраїльтяни, вони навчають про всіляке християнство, то прикрило то діло про перевтілення, і я не маю права про то говорити. Я собі думати можу одно і допускати можу багато речей, а Бог знає, як воно там є. Я волів би так по-християнськи вам, по-божому скажу, за першим разом в житті попасти в Царство Небесне і більше тут на землю не приходити і не мучитися. Тому що, кажу ще раз, для мене смерть – то є надбання. Дорогі в Христі Господі, пам'ятайте, що коли людина вмирає в Бозі, то вона вмирає у сорочці праведності Христової і з тілом Христовим, і кров Христова, тіло і кров Христова тече вже в її жилах, і духовних, і при житті, і в фізичних, на відпущення гріхів.
І це є робота Христа і праця Святого Духа. І так, робота Святої Трійці, вона працює на наше спасіння. Розумієте? Чому так? Тому що Євангеліє Івана 3, 14, 16, так бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Дорогі в Христі Господі, коли Христос прийшов хреститися до Івана Хрестителя, Він каже: що ти до мене прийшов, то мені в тебе треба хреститися. Але Христос, взнаючи в ньому пророка, називаючи його Іллею сучасним, каже: залиш це тепер, бо так нам годиться звершити правду. І от помаленьку я вас привів до найголовніших речей, як звершити правду, щоб диявол був переможений у Христовому хрещенні, а нам далися новий Адам і нова Ева, і щоб ми прийшли до тіла і крові на відпущення гріхів. І таким чином Христос каже: хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той на суд не приходить, а переходить від смерті до життя. Дорогі в Христі Господі, пам'ятайте, це є важлива річ. Христос є дуже рівнивий до свого тіла і до своєї крові, котру Він нам дав. А ще більше Він буде нас не любити, коли ми будемо нехтувати то діло. Розумієте? І ще більше буде тих не любити, котрі будуть казати, як то колись робилося, коли в часи Папи Лева X, це от якраз коли Мартін Лютер був, коли вони казали, що ти хочеш здобути покуту, то або дай мені 10 золотих монет, або ти маєш на череві долізти звідси до Риму. Щось таке придумати, залежить від його фантазії, розумієте, того кардинала, чи хто там, хто то тими індульгенціями керував, того банкіра Касіла. Розумієте? І то зовсім інакше. І воно забирало від Божого хрещення, воно забирало від тіла і крові, воно забирало і несло все діло до диявола. Дорогі в Христі Господі. Тому ви повинні пам'ятати, що хрещення – це є річ, котрої не повинно забиратися, а котра повинна в нас забрати. І ми маємо за то Богові бути вдячні постійно. Вдячні Богові Отцеві за Сина, а Отцеві Синові за Духа Святого, а Святому Духові за те, що Він нас відродив у Слові Божому і приходить до нас у хрещенні і По Христових словах ми кажемо, коли ми запроваджуємо тіло і кров, ми кажемо: Господи, Ти Найсвятішого Духа на апостолів зіслав, не відбери його і від нас, а обнови нам і дай нам одними устами славити і в піснях величати найсвятіше і величне ім'я Твоє, Отця, Сина, Духа Святого. От. Далі вже запровадження, але тут немає запровадження, просто щоб ви зрозуміли, про що йде мова, дорогі Господі. Пам'ятайте, що ви є Божі діти, вибрані на спасіння. Пам'ятайте, що ви маєте мати свою точку зору. Ви не маєте бути м'які до когось, котрий, якщо хтось вам робить погані речі, то треба йому ту річ сказати. А коли хтось вас задурно б'є, давайте йому здачу і не встидайтеся. Якщо можете дати, то так притуліть, як має бути, якщо він вам загрожує. Розумієте, вашому життю. Бороніть себе, бороніть своє тіло, і то нічого в тому нема поганого. Христос каже, ніхто не може людину, котра озброєна, поки не роззброє, напасти на неї і розрушити дім. Якщо ваша зброя лишилася тільки кулак, бороніть себе кулаком. Звичайно, краще молитися, просити Бога, щоб до того діла не доходило, і просити Бога, щоб ті таїнства у вас так провадили стежками Христової праведності, щоб ви то обминали. Але вже коли на вас прийшов такий хрест, то просіть Бога, аби Бог вас прийняв у Царство Небесне. То найбільший дар, і ви то зрозумієте. Коли ви вернетеся до Бога, і душі ваші прийдуть до Господа, претерпите, претерпіли. Ну, прикро, хотілося, щоб кожна людина в радостях жила і в Богові мала ту сім'ю, тих дітей, і з жінкою жила щасливо, і чоловік, і жінка з чоловіком щасливо жили разом. Але прийшов меч розподілу через гріх. Христос каже, хто любить Отця більше свого, ну, батька чи маму більше як мене, чи брата, чи сестру, той мене недостойний. Тобто ми повинні найбільше любити Господа Ісуса Христа. Чому так? Тому що бачимо, які Він дав нам дари. Якщо б у вас було, ви були б Сином Божим, і у вас було все у власті, все у вашій власті, ви, ну, у вашій владі. І тут ви приходите і кажете: я піду за того грішника мру, за того, за того, за того, за того. І вас б'ють, і він терпів, тому що в нього була інакша ціль. В нього була ціль понести всі гріхи і всі образи.
Ну, то не варто путати наше хрещення, наша ціль віддати всі гріхи і образи Господу. Христова ціль забрати і понести. Аби ви то ще раз зрозуміли, дорогі в Христі Господі. Пам'ятайте це, бо, бачите, мало слів, а багато пояснень, тому що навколо тих слів крутиться дуже багато богослов'я. Слава Ісусу Христу!